Добрий день, дорогі друзі, 22 квітня. Закінчили монтувати каркас будиночку Глевасі. Сьогодні накриваємо дах ПВХ мембраною. Вже показував ПВХ мембрану у нас Баудер німецька. Зараз коротенько пробіжуся по плануванню будиночка. Значить, у нас ми тераски вже зробили, хто бачив без терасок у нас відео. Вхід, гардеробна. Через двері поки що не буду заходити, зайду через одну із спалень. Значить, показую вхід. Відразу зліва у нас це у нас технічна кімната, де буде у нас підготовка води для теплої підлоги. Ось почали вже розводити теплу підлогу. У нас канали будуть йти води під стелею, де закриється потім натяжною.